Доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана TOYOTA AVENSIS. Автомобіль, щойно ми пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас 2009 рік, бензиновий атмосферний двигун 1.8, самий надійний бензиновий двигун, механіка, кузов універсал. Автомобіль в гарному стані, дуже красивий колір, по кузову авто без дефектів, без корозії, рідна фарба на гарній гумі. Давайте заглянемо в багажник. Великий вмісткий багажник, є в нас шторка. Домкрат, ключ, компресор, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Йдемо далі, заглянемо в салон. По комплектації 4 склопідйомника, мультикермо, підігрів сидінь, клімат, штатна мультимедіа. Пробіг автомобіля 154 тисячі кілометрів. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Вінниця, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.